Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже важлива тема – робота в Польщі у 2024 році. Українці, які приїжджають працювати, поділяються на три типи. Ті, кого обманули ще в Україні, ті, хто зіштовхнувся з реальними жахами вже за кордоном, і ті, хто дійсно знайшов гідну роботу та залишився задоволеним. Так от, сьогодні ми розповімо, як не опинитися в перших двох групах і знайти нормальну роботу, на яку вам не доведеться скаржитися кожен день. Чому варто довіряти саме нам? Тому що ми перевіряємо кожне місце особисто. Наша команда регулярно відвідує заводи, підприємства та інші робочі місця, щоб переконатися, чи умови відповідають тому, що обіцяють. І головне, наші послуги абсолютно безкоштовні. Ви нічого не платите за працевлаштування. У нас все прозоро і чітко. Тепер поговоримо про те, чого дійсно варто уникати. У Польщі є певні типи робіт, на які краще не погоджуватися, якщо ви не хочете ненавидіти кожен робочий день. Зараз покажу вам топ-5 найгірших робіт у Польщі, від яких краще триматися подалі. Перше – це поля. Важка фізична праця, низька оплата. Перше, що спадає на думку, коли говоримо про важку роботу, це праця на полях. Збір фруктів, овочів, робота в полі під палючим сонцем чи холодом – це те, що ви уявляєте, коли думаєте про швидкі гроші. Постійна фізична напруга, незручні умови праці, а зарплата часто навіть не виправдовує ваші зусилля. Плюс, якщо роботодавець не дотримується обіцянок, ви можете залишитися ще й без грошей. Друге – перебирання сміття. Неприємна ризикована праця. Друга робота в нашому списку – СортуванняСміття. Це не просто фізично важка, але й психологічно важка робота. Уявіть, що ви щодня перебираєте гори відходів, часто без належного захисту. До того ж, це небезпечна робота. Ви постійно ризикуєте травмуватися або захворіти. Та й зарплата не така висока, щоб виправдати всі ці ризики. Робота з секонд-хендом. Низька зарплата, бруд. Ще одна суперова робота – це перебирати речі секонд-хенду. Спочатку здається, що це легко. Розкладай одяг, сортуй речі, але насправді це не так. Ви працюєте в пилу, зношеному одязі, інколи з речами, які реально небезпечні для здоров'я через хімікати, якими оброблені. Умови праці далекі від комфортних, а заробітки тут мінімальні. Це точно не та робота, про яку можна мріяти. Заводи з пральними порошками та побутовою хімією. Шкідливі умови, хімічні випари. Заводи з виробництва побутової хімії звучить наче непогано, але насправді це постійний контакт із шкідливими хімічними речовинами. Ви вдихаєте ці пари кожен день навіть через захисну маску. Плюс такі заводи зазвичай дуже гучні, і після 12-годинної зміни виходиш виснаженим і з головним болем. Та ще й зарплата не така висока, щоб ризикувати здоров'ям на такій роботі. М'ясокомбінати, фізична виснаженість, погані умови. І нарешті робота на м'ясокомбінаті. Це робота, де холод, фізичне навантаження та постійна метушня – ваші основні друзі. Умови праці важкі, ви постійно на ногах, робота в холоді, часто з неприємними запахами. І це все за мінімальну зарплату. Та ще й робота досить брудна, багато хто не витримує навіть кількох тижнів.
Всі ці професії об'єднує одне – важкі умови праці та низька зарплата. Ви можете втратити здоров'я, час і при цьому навіть не отримати належної оплати за свою роботу. Тому завжди обирайте розумніше, щоб потім не шкодувати. Але не все так погано. Польща – це не тільки тяжка праця на заводах чи полях. Тут є багато хороших варіантів для заробітку. Наприклад, логістика. Робота на складах, пакування товарів, перевезення – це більш комфортні умови та гідна зарплата. Будівництво. Важко, але добре платять, і ви працюєте в команді. Є можливість рости професійно. Обслуговування, робота в ресторанах, готелях. Це спокійніше і без таких великих фізичних навантажень. Технологічні спеціальності. Інженери, програмісти, IT-спеціалісти мають величезний попит, і умови тут значно краще, як і зарплата. Ключове – звертатися до перевірених агентств або безпосередньо до роботодавців. Ми особисто перевіряємо всі робочі місця, щоб ви не опинилися у неприємній ситуації. І пам'ятайте, жодних оплат за працевлаштування. Ми працюємо для того, щоб ви знайшли роботу, яку ви дійсно заслуговуєте. Цікаво? Тоді скоріше переходьте за посиланням під цим відео, і ми з легкістю підберемо ідеальний варіант саме для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться цим відео з друзями. Будьте розумними у виборі роботи, а ми допоможемо вам не потрапити у пастку. До зустрічі!